Ну а це Володимир Омелян, міністр інфраструктури, і його дружина, відома в Україні дизайнерка Світлана Бевза. Уже півтора тижня країна гуде, обговорюючи щасливу подію в цій родині – народження донечки. Але той факт, що це вже друге їхнє маля, народжене не в Україні, а в Сполучених Штатах, змусив українців уважніше придивитися до декларації чиновника. Добре, що вони тепер у вільному доступі. Звідки стільки грошей? На Нью-Йорк, пологи. І ось що багатьох здивувало. Статки у міністра чималі, але все те не його. Земельна ділянка за декларацією Омеляна належить родичці дружини. Будинок котеджного типу, у якому живе подружжя, записаний на ту ж родичку. Позашляховик, на якому їздить міністр, записаний на його брата. І ще одна машина, якою користується Світлана, оформлена на маму Володимира Омеляна. Чим же володіють вони самі? Земельна ділянка, три квартири, гараж, ювелірні вироби і гроші. За минулий рік ця пара заробила на двох 2 мільйони 370 тисяч 767 гривень. Мають ще валютні збереження готівкою і в банках. Для українця пересічного статки ого-го, для знавців розцінок в Америці малувато. А плюс ще й сам міністр підігрів інтерес заявою, що дружина народжувала в Америці безкоштовно. То як так можна влаштуватись, зацікавилася маса народу. А оскільки мова ще й про посадовця, якому платимо ми з вами із бюджету країни, до загальних зацікавлених підрахунків приєдналася і наша Наталія Ярмола.
Він – міністр інфраструктури, який називає себе реформатором. Вона – відома дизайнерка, яка возить свої колекції по всьому світу. Світлана Бевза та Володимир Омелян – подружжя. Мають спільного сина Марка і донечку Анну, якій один тиждень. Обидвоє малих народились в Америці. Це означає, що вони автоматичні претенденти на американське громадянство. Де народжувати, то справа, звісно, сімейна. От тільки є кілька але. Народила Світлана Бевза в Америці, випадково, пише міністр у Фейсбуці, та ще й безкоштовно. Планували, звісно, в Україні народжувати, але підступна хвороба змусила Світлану лишитися й народжувати в Нью-Йорку. Американці сказали би про таку людину lucky, тобто везунчик, але про все по порядку. Світлана Бевза стала дружиною Володимира Омеляна у 2013-му. За рік у них з'явився син Марк, і минулого року Світлана завагітніла вдруге. При надії 3 місяці тому успішна дизайнерка поїхала показувати свою колекцію на один з найпрестижніших подіумів світу – Нью-Йоркський тиждень моди, за участь у якому треба платити від 10 тисяч доларів.
Найкраща реклама роботи держслужбовця в Україні – це коли у дружини Світлани Бевзи достатньо грошей приїхати і показати свою колекцію на тижні моди у Нью-Йорку. За це дизайнер платить 30-50 тисяч доларів. У мене дві подруги там виставлялися.
Омелян пише у Фейсбуці про те, як пишається дружиною, бо вона представляє Україну.
Це неможливо купити чи домовитися, можливо лише заслужити важкою працею і талантом. І дякую, що Україна тепер перемагає і там.
А вона пише статтю, у якій детально розповідає про улюблені місця для відпочинку, розваг та обідів у Нью-Йорку. Серед них ресторан французької кухні «Ле Куку», де одна страва коштує в середньому $30, майже 800 гривень. Заклад «Роберт» у музеї мистецтва та дизайну із шикарним видом на Бродвей. Середня ціна однієї страви на вечерю в межах $20, а ще десерт за 12 і кава за 6.
Мені подобається акуратний, справді смачний бюрократичний бургер з печеною бебі картоплею замість фрі до гарніру. У ресторані є одразу два бонуси: смачна кава і сервіс, а це розкіш для Нью-Йорка.
Плюс чайові. В Америці це обов'язково 10-15%. Тобто, якщо Світлана скромно обідала однією стравою з десертом та кавою плюс чайові, то мала би викласти $42. Ще раз повторюю, це за дуже скромними оцінками. А ще з нею був маленький Марк, тож цю суму можна помножити щонайменше на півтора. Це більше, ніж 1500 гривень на день. Світлана там була 3 місяці, тобто харчуючись щонайменше раз на день у одному з цих ресторанів, вона витратила більше 130 тисяч гривень. До того ж у Фейсбуці Світлана Бевза захоплено розповідала про виступ бенду Вуді Аллена. Квиток плюс столик коштують близько $300. І не спішіть обурюватися, що ми коперсаємося у чужій кишені. Так, це кишені успішної дизайнерки. Але проблема Світлани в тому, що вона ще й дружина державного посадовця, причому українського. Тому суспільство до їхніх витрат не байдуже. Володимир Омелян – людина з двома вищими освітами, обидві здобув у Львові. І від перших днів після навчання він чиновник. Ніякого бізнесу, лише держслужба з вітчизняною зарплатою. Має довжелезний послужний список, завжди гарно вбраний, данина дружині дизайнерці. І за останні роки запам'ятався кількома скандалами. З керівником Укрзалізниці Войцехом Бальчуном не міг поділити сферу впливу. Одного разу на засіданні уряду через це його відчитував Гройсман.
А де ви працювали останні 5-7 років? Міністр не може дозволяти собі особистих відносин по відношенню до підлеглих. А ти сказав то, а я сказав це, а той туди-сюди. Ви не там, ну, може, там десь в апараті міністра можна там чварами займатися.
Далі скандал з лоукостером Ryanair. Міністр демонстрував зацікавленість у роботі цього авіаперевізника в Україні.
Так що, Ryanair полетить? Так от у вас. Отож.
А ще минулого року Омелян забувся задекларувати майно родичів, яким користувався. Садибу вартістю 7 мільйонів гривень, яку нібито винаймав у двоюрідної племінниці дружини за 15 тисяч гривень на місяць. І позашляховик брата Максима BMW X5 2015 року, яким користується. Цим зацікавилися у антикорупційному бюро, але підозри ще не висунули. У декларації за 2017 рік БМВ брата з'явилася, так само, як і котедж племінниці Бевзи. Заробив у кріслі міністра Омелян 758 тисяч гривень, тобто 63 тисячі на місяць. Ще зберігає готівкою 90 тисяч доларів та 25 тисяч євро. На банківському рахунку 181 тисяча гривень. Дружина Світлана зі свого дизайнерського бізнесу минулого року отримала майже мільйон гривень. Має готівкою 70 тисяч доларів та машину «Форд» 2008 року, записану на маму чоловіка. На двох мають три квартири. І саме тому так обурилися підписники Омеляна у Фейсбуці, коли побачили пост міністра-мільйонера про безкоштовні пологи його дружини.
Вже друга дитина громадянин США. Здається, тепер я знаю про перспективи цієї країни все.
В західній політичній культурі такі речі майже ніколи не трапляються. Оскільки все ж для політичних осіб складно пояснювати виборцям, чому вони отримують послуги такі важливі не у власній країні. Політично це може бути для міністра проблемою.
Чи реально взагалі народжувати в Америці безкоштовно, я запитала у Каті Панової, яка народжувала там двічі. Вона була, м'яко кажучи, в шоці, коли почула, що дружина міністра Омеляна зробила це безкоштовно.
В Америке никто не приезжает рожать по скорой помощи. У вас начались схватки, вы звоните своему врачу, который принимает в очень определенной больнице. В произвольную больницу вы не можете приезжать рожать, только в той, в которой ваш врач вас может принимать роды. Не планируют, это обычно очень бедные женщины с проблемами с наркотиками или которые не очень хотят ребенка. Ну, то есть, как бы такого не бывает, <laughs> чтобы заранее не знать, где ты рожаешь, за сколько ты рожаешь и с кем ты рожаешь.
Катя народжувала у Майамі трохи менше року тому. Її страхова компанія заплатила за це 7 тисяч доларів, але Нью-Йорк – одне з найдорожчих міст світу, тому вартість пологів там можна щонайменше подвоїти, каже Катя. Про те саме нам сказали у компанії, яка допомагає відправляти жінок народжувати в Америку.
В Нью-Йорке эта цифра будет примерно 15-25.
Безкоштовні пологи американський експерт у питаннях міграції називає не інакше як везіння або шахрайством за рахунок американських платників податку. І тоді кримінал.
Sounds like in this case, however, what happened was that they went into the hospital, they didn't have any insurance, and so the hospital, as a matter of policy, so that the hospital would get paid, re-enrolled this woman.
Здається, вони просто прийшли до шпиталю без страховки, тому шпиталь з огляду на внутрішню політику підписав цю жінку на програму Medicaid, бо вона от-от народить дитину, а народжує вона американського громадянина.
Після усіх цих аргументів Володимир Омелян і собі засумнівався, чи справді законно народила його дружина безкоштовно, і пообіцяв з'ясувати, чи не завинив, бува, він американським лікарям гроші.
Ми не оплачували. Нам поліклініка сказала, що у нас є можливість це зробити за рахунок безкоштовної страхівки.
Про це він сказав посеред тижня, тож ми сподівалися, що до кінця тижня він це з'ясує і поставить всі крапки над «і». Бо якщо порахувати, що переліт за океан на трьох людей в два боки вийде щонайменше 2000 доларів, а ще проживання, Володимир Омелян казав, що це квартира 30 квадратних метрів. Судячи з фото, виглядає квартира пристойно, оренда такої коливається в межах 3-4 тисяч доларів на місяць. Беремо середню цифру, множимо на 3 місяці, виходить 274 тисячі гривень. Зводимо все в один чек і вираховуємо, скільки мінімально могла обійтися така подорож подружжю. За скромними нашими оцінками 1 381 000 гривень. Але якщо пологи справді були безкоштовними, трохи менше 900 тисяч гривень. Це означає, що на поїздку вони мали витратити більшу частину того, що заробили минулоріч. Точні цифри розтрат Володимир Омелян пообіцяв внести у декларацію 2018 року. Тож наприкінці року ми зможемо перевірити, як сильно ми недо- чи переоцінили фінансову спроможність міністра інфраструктури. Наталія Ярмола, Нелі Ковальська, Володимир Остапенко, ТСН Тиждень, 1+1.